Співробітник аграрного хазяйства в цивільному житті. Я не дочекався повістки. Я з двадцять шостого лютого вже в ТРО знаходився. Ворог біля воріт, як кажуть. Зупинився та й треба.
Виїжджав на происшествие, рятували людей. Як в даний час також захищаємо Україну, теж рятуємо Україну від загарбників. Моя спеціалізація в пожежній сфері пригодилася навіть в, в обичному повсякденному армійському житті.
Обучаємо особовий склад, тобто ділимося своїми навиками, тим, що нас учили мої командири.
Достатньо могутня сила вже. Підготовлена і могутня, і навчається.
Багато років я працювала в Одеському банку. Кожен українець, неважливо якої професії, може бути корисним для нашої держави. І артисти, і юристи, і адвокати, і танцори, і моряки, і капітани, офіцери добровольцями йду, йшли, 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 і дуже багато професій.
Велика повага до Миколаївщини, до хлопців, які зі зброєю, які і цивільні, і ТРО, і всі, хто обороняв.
Я дуже пишаюся тим, що я е, служу в територіальній обороні. Я дуже е, пишаюся і вдячна нашим українцям. Е, я люблю свою державу і вірю в нашу перемогу.
Україну, людей, свою державу, свою рідну землю. Ми за свою країну стоїмо до кінця.
За Україну і за наших дітей.
Вірити в себе і в Україну.
Все буде Україна.